Доброго дня! Сьогодні ми знаходимося в господарстві «Олімп» разом з Олександром Лісківським і Денисом Маковійчуком. Зараз пройдемось посіви ріпаку, подивимось, як перезимував наш ріпак. Ось ми дійшли до гібриду Технік, зараз подивимось на нього зблизька.
В цілому всі гібриди висівалися в нормі шістсот п'ятдесят тисяч насінин на гектар. Звісно, погодні умови в минулому році не зовсім були сприятливі для отримання сходів, деяке зрідження, але бачимо по техніку, зверніть увагу, що на зріджених посівах йде компенсація за рахунок гілкування. Тобто в кінцевому результаті ми все рівно маємо вийти на заплан... отримання запланованого врожаю. Гібрид добре розгілкувався, має потужний стеблистий, але слід відмітити, що в цьому році внаслідок е, осі... повернення осінніх заморозків всі гібриди мають дещо нижчий, ніж зазвичай, нижче, ніж зазвичай висоту. Зараз розріжемо, подивимося, що у нас із кореневою системою.
Олександре, стосовно потенціалу даного гібриду і позиціонування для нашої зони. Я думаю, за цим гібридом великі перспективи. Яка ваша думка?
Звісно, так, абсолютно з вами згоден. Взагалі, гібриди середньопізньої групи, вони більше позиціонуються для західного регіону, але ми бачимо, що внаслідок зміщення строків посіву, особливо на надранній, ми переход, будемо переходити на такі гібриди. За ними є майбутнє, і слід відмітити, що даний гібрид також володіє хорошою зимостійкістю. На рівні, напевно, гібриду Технікс.
А стосовно, по даному гібриду, стосовно е, стартового росту, як, як він себе почуває от в надранні строки посіву?
В осінній період цей гібрид розвивається дуже повільно. Перша половина вегетації його е, проходить дуже-дуже-дуже повільно. Але все рівно е, в окремі роки ризик переростання, тому застосування ретардантів рекомендовано.
Обов'язково.
Обов'язково. Як ми бачимо, в області кореневої шийки пустоти відсутні. Це дуже хороша ознака.
І запорука доброго врожаю.
Колеги, бачу досить гарний ріпак. А завдяки чому був е, досягнутий такий гарний стан? Розкажіть, будь ласка.
Такий стан ріпаку можна досягнути в першу чергу за рахунок технологій. Правильно сформованої технології, починаючи з осіннього періоду і закінчуючи вже весняними обробітками. Що стосується е, осені, то на даному ріпаку вносився е, рострегулятор Сетар із нормою нуль цілих три десятих літра на гектар. Це дало змогу ріпаку війти в зиму і гарно перезимувати.
Так, у весняну вегетацію було застосовано в тридцять сьому фазу сетар повторно. До речі, сетар не тільки має рострегулюючу дію, а й захисну фунгіцидну. І в комплексі із карате Зеон. І потім перед самим цвітінням фактично було внесено суміш препаратів карате, Зеон і пленум. Ми зараз можемо спостерігати, що ріпак абсолютно чистий від шкідників, немає пошкодження і розвивається дуже добре і інтенсивно.